Ну, справа в тому, що це є технічна вимога, яка передбачена чинним законодавством, і без виконання цієї вимоги ми не можемо, маючи ту господарку, яку ми маємо на сьогодні, ми не можемо підготуватися нормально до опалювального сезону. Для того, щоб впевнено пройти опалювальний сезон, наприклад, так як ми проходили останній рік опалювальний сезон, так, практично у нас не було аварійних зупинок. Попередні опалювальні сезони, загалом вже десь, ну, більше 5-6 років ми впевнено проходимо опалювальний сезон практично без поривів. Так? Ми повинні підготуватися. У нас практично 570 кілометрів теплових мереж, на 175 котелень, на 169 центральних теплових пунктів. Це є серйозна господарка, яка потребує підготовки. Тому і виконуючи нормативні вимоги, і з точки зору максимальної забезпечення максимальної готовності теплового господарства, ми змушені зупинятися і проводити гідравлічні випробування, а саме виявляти слабкі місця наших теплових мереж, так, які є, ну, в більшості все-таки свої зношені вже, так, тому що ми, звичайно, що частково оновлюємо, інвестуємо, але є нормативний термін. І також ми мусимо виявити ті дефекти, які є, можливо, на запірній арматурі, які є на генераційній частині, так, в котлах, провести ревізію обладнання ТЕЦу, тобто все це ми змушені робити. Тому цього року, з 23 травня, ми хочемо зупинитися на гідравлічні випробування. Так. Ну, звичайно, будемо намагатися виконувати їх якомога оперативно.
Скажіть, гідравлічні випробування – це ж нормальна практика для всіх міст України, правильно?
Так, абсолютно. Якщо ви зараз промоніторите, ну, ми от сьогодні навіть дивилися, що всі обласні центри, так, тобто всі підприємства централізованого теплопостачання, так, які експлуатують господарку в Україні, вони і зобов'язані, і змушені це робити. Так. Тут є питання в термінах, звичайно, якомога це швидше зробити. Так. Ну і ми не думаємо, що в нас буде, ну, там, більше проблем, ніж минулого року при проведенні гідравлічних випробувань. Так.